Вітаю всіх на каналі Шаховий код. Сьогодні у нас п'ята партія матчу за звання чемпіона світу з шахів. Білими грав претендент Доммараджу Гукеш, чорними чемпіон світу Дін Ліжень. Е4, Е6, Д4, Д5, ЕД. Це не основний хід за білих. Якщо білі хочуть мати перевагу, білі грають кінь С3, кінь Д2, Е5. ЕД розмінний варіант. Нічого цікавого він не обіцяв, скоріше гра на нічию вже з третього ходу. Але я забіжу наперед, далі буде помилка в партії і буде цікаво. ЕД, кінь F3, кінь F6. У нас симетрична пішакова структура, тому тут важко отримати перевагу. Слон D3, C5. Більш популярний хід тут слон D6. C5. Які є ходи в білих? Білі можуть побити пішака, чорні розвинули слона, в чорних є ізольований пішак, але він контролює центральні поля. Далі чорні розвинуть фігури і в чорних буде все добре, це рівна позиція. Білі можуть спробувати дати шах. Слон Е7, зараз слон зв'язаний, тому ДЦ. Рокіровка, пішак тепер під боєм, захистили його, тура Е8. Тура стоїть навпроти ферзя і чорні загрожують побити слон С5. Білі цього пішака не можуть зберегти. Б4 це вже ослаблення. Чорні підривають цього пішака, а якщо білі ще раз хочуть захистити, тоді АБ. І пішак А він зв'язаний. Ще білі могли тут зробити рокіровку. С4, такий хід, як і в партії був. Тура Е1, слон Е7, слон F1. Рокіровка. І пішак С перейшов половину поля, Б3, ми його підриваємо. В партії було С3. Пішак захистив центрального пішака і є поле С2 для слона. В чорних є різні ходи. Кінь С6, можна й побити СД. В партії було С4, чорні закривають центр. Слон С2, слон Д6, ферзь Е2. Ще один хід на нічию. Якщо білі хочуть боротися за перевагу, такий бойовий хід рокіровка. Бо ферзь Е2 – це розмін ферзів. І тепер без ферзів шанси на нічию зростають.
Чорні побили королем, втратили рокіровку, але це все добре. На дошці немає ферзів і чорному королю зараз нічого не загрожує. Можна було і побити слоном. Король Е7, рокіровка, тура Е8, тура Е1, король F8, ще один розмін, слон G5. Кінь Bd7, кінь Bd2, білі й чорні розвивають фігури, H6, слон H4, кінь H5. Кінь іде на F4. Тура Е1, король F8. В білих кращий розвиток фігур. Білі захопили відкриту вертикаль. Але білі не можуть це використати. Ось чорна тура, слон ще не ходили, але переваги в білих немає, позиція рівна. G4, кінь F4, слон G3, зв'язали коня, кінь B6, слон напав на пішака. Його захистити не так просто, тому G5. HG, кінь G5, слон D7, кінь G F3, тура Е8, чорні борються за відкриту вертикаль, кінь Е5, поставили коня нарешті в центр, кінь на F4 незахищений став. Слон Е5. Зараз бажано поставити відео на паузу і подумати, як тут грати білим. Білі мають побити слона. Пішаком чи турою. В партії побили пішаком, і це помилка. Правильно бити турою, розміняти тури. Можливий довгий варіант. Тура Е5, ДЕ, слон А4, слон А4, кінь Е2, король F1, кінь G3, FG, кінь А4. Чорні напали на пішака і білі програють пішака. Король Е2, король Б2, король Е3, але білий король активніший, йде в центр, хоче напасти на пішака. Король Е7, король Д4, король Е6, кінь F3. Загроза кінь G5, дати шах, і чорний король не буде захищати пішака на d5. F6, не пускаємо коня на G5, ЕФ. І чим чорним бити? Можна і королем, і пішаком, позиція і там, і там рівна. Якщо пішаком, то в білих з'являється віддалений прохідний пішак, що трошки небезпечно для чорних. Якщо король б'є, тоді білі б'ють король d5. Але і так, і так рівна позиція.
Білі побили ДЕ, і в чорних тепер є сильний хід кінь d3. Кінь напав на пішака, на туру і на ще одного пішака, незахищеного. Білі побили слон d3, cd, і в чорних з'явився небезпечний прохідний пішак. Чорні можуть зіграти слон f5, дуже просто захистити цього пішака, а також кінь йде на c4. Щоб зупинити це, є хід b3. Але тоді пішак c стає слабкий. Буде хід тура c8, чорні напали на слабкого пішака, і це білим неприємно. В партії було f3, кінь c4, кінь тут стоїть дуже добре, кінь c4, dc. Чорних є захищений прохідний пішак. Перевага чорних. Шанси білих на нічию насамперед пов'язані з тим, що є різнокольорові слони. Тура Е4, напали на пішака. Слон Е6, можна було його захистити. Слон С6. Пішака на С4 теж захистили. Умовно захистили. Бити його не можна. Буде хід тура d8, пішак D йде в ферзі і виграють чорні. Тому тура d4, білі поставили туру за прохідним пішаком. Слон f3, чорні виграли пішака. Король f2, напали на слона. Зараз хід чорних. Подумайте за суперника, як би ви зіграли тут чорними. Куди краще втікти слоном? Краще втікти слон h5. Слон контролює тут поле перетворення. Звичайно, бити пішака на c4 не можна, буде d2 і далі ферзь. І виграють чорні. Король Е3, король вже в центрі. Б5, захистили пішака. Б3, хороший хід. Підриваємо пішаковий ланцюг чорних. Тура c8, тура h4, напали на слона, слон не може відійти, буде лінійний удар. G6, тура d4. В білих є активна тура, але тут невелика перевага чорних. Чорні можуть продовжувати g5. ЦБ бити недобре, а Б, тура c3, тура d3, стаються розміни. Чорних на пішака більше, але, звичайно, це буде нічия, різнокольорові слони на дошці.
В партії було слон c6, тура c4, тура d8, тура d4. Стався розмін турами, і це нічия. Гросмейстери ще трошки пограли, але, звичайно, що буде нічия. Слон d5, b3, король e7, король e3, король e6, король d3. Тепер навіть в білих на пішака більше. Але чорні зробили блокаду по білих полях, і білі її не можуть прорвати. Буде нічия. G6, король c3, а6, король d3, король f5, король e3, король e6, король d3, король f5, король e3, король e6. І погодилися на нічию. Спочатку був дебют необіцяючий такий, скажімо, нічого цікавого. А потім була помилка. В цій позиції Ді Гукеш помилився і стала перевага в чорних. В чорних був захищений прохідний пішак. Але чорні робили не найкращі ходи і втратили свою перевагу. Розмін тур, різнокольорові слони, і це нічия. Кому сподобалось це відео, ставте лайк, підписуйтесь на мій канал, а найголовніше підтримуйте Збройні Сили України. Всім дякую за увагу, до нових зустрічей!